Так, добрий день. Так. За сьогодні ой, получилося так. Заварив, покрасив. Тут вже вставив підсилювач сідушки. Тут заварив. Ще той кусочок треба буде, потім підрамника зніму, там знизу підварю. Зараз шліфую і буду закривати цією бляшкою. Цею. А потім буде видно, потім чи тут я буду щось робити, чи може тут я поставлю усилитель цей дніще. Я його вже відсверлив. Ось такий гарненький. Тут ціле. Тут ціле. Ну, в общем, так. Зараз поки варю ту. Побачимо, як воно. Як воно заіграє. Все, погнали. Так, получилось отако. Зараз зачищаю оце і приставлю дніще. Подивимося, як воно стає. Погнали. Так. В общем, получилось ось так. Так. Але є одна проблемка. Проблемка, що тут у нас не хватає півтора сантиметра.
По діагоналях я все поміряв, все однаково, просто тут не вистачає одного півтора сантиметра. Мені кажеться, що просто треба цей фартух чи бризговик подати туди і трохи вирівняти саму цю. Треба взяти якусь стяжку і тут попробувати стягнути. Там воно має податися, трохи випрямитись. Бо прийоми там і тут одинакові. Там міліметр різниця. Ще треба буде попробувати навісити дверки. Це з тої сторони. Але тут теж є проблемка. Водительську я навішу. Петлі є. А от тут, от тут петлі від бе чотири. Вони на сантиметр йдуть довші. Я приміряв на тій стойці. І не знаю тепер, що робити. Відрізати їх, заварювати і свої приварювати. Чи просто перерізати і сварити. Ну і тут теж я не зможу поміряти, тому що оця полка в бе чотири ширша, в бе три вона закінчується по цьому першому ребру. М, Такі от діла. Так що буду думати. Буду думати. І вже потім пізніше щось. Щось зніму, що придумав. Все, погнали.